Гідно представив Україну та Прикарпаття. Ігор Никифорук привіз бронзову медаль із чемпіонату Європи з вільної боротьби, що відбувся у Хорватії. Перемогу спортсмен виборов у представника Польщі.
Готувалися довго, багато над чим працювали в залі, був складений план роботи. І цей, ми почали вже готуватися ще до е, зборів, які проходили у Києві. І, можливо, саме тому, щоб вже не переривати, не переривати ці всі плани, я готувався єдиний, хто <laughs> не з усією командою, а вдома в Академії боротьби, боротьби Прикарпаття імені Василя Федоришина. На змагання виправили багато помилок і впродовж всіх сутичок дійсно відчувався краще моя боротьба. Боротьба за третє місце була вже з поляком. Досить хороший поляк, але знову ж таки спокійно вийшов, підловив свій, свою дію і положив на туше з рахунком шість один, так і завоював бронзову медаль.
Президент Федерації вільної боротьби Івано-Франківської області Едуард Прощук зазначає, у час війни кожна така перемога особливо важлива. Це ще раз доводить, що Україна сильна та розвинута країна, в тому числі у сфері спорту.
В час війни, ну, це потроїлась відповідальність, тому що вони їдуть на змагання, де ми не можемо, бачачи, як героїчно стоять наші захисники на передовій, не можемо підвести нашу країну, наш народ. І, і я, я побачив хлопців і дівчат, як горіли цього разу очі. Я більше п'ятнадцяти років відвідую всі заходи, чемпіонати Європи, світу, Олімпійські ігри. Я, ну, маю певний досвід, і я просто побачив, як оцей дух український перейшов на килими борцівський, і цей безпрецедентний результат – це, от, це наш незламний народ.
Загалом на чемпіонаті Європи з вільної боротьби українці завоювали одинадцять медалей. Жіноча збірна зайняла перше командне місце, а чоловіча – четверте. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».